І так, пройшло 12 годин після нашої закладки яєць. Можна вімкнути автоповорот, натиснути кнопочку на автоповороті. Або ж можна просто натиснути і тримати, і каретки змінять положення. От як я зробив. Я повернув кутом 45 градусів. Потім ще через 12 годин я поверну їх в іншу сторону. І так буду робити, 2 дні. А потім вже ввімкну автоповорот, який буде працювати кожних 2 години. Він буде сам перевертати яйця, інкубатор. І це так запрограмовано. Ці настройки можна змінити. Якщо залізти в настройки цього блоку керування, там можна і змінити. І коли вам треба повертати 2 рази на день, 4, 5, 6, 8 разів на день можна повертати. Там все це настраюється. Також можна настраювати температуру, яку вам потрібно, день обнулити. Ну, все, що вам потрібно. Все ж таки хочу вам показати, як перевертається. Бо я щось перевернув, а потім вирішив вам показати. Зараз вони в такому положенні. Просто нажимаєте на цю кнопку і тримаєте. Бачите, вони починають повертатися. Раз. І міняють своє положення. Дуже лагідно, дуже помаленьку. Раз, і все. І ви яйця повернули. І все. Палець забираєте, вони пропікали, все, вони зафіксувалися. І так у нас був перший поворот. Ну, для мене це вже другий, але для вас перший. <laughs> Інкубація проходить, ну, як можна сказати, пройшло 12 годин, ну, але ніби все добре. Ніби прогрівається. Нагрівався інкубатор дуже довгенько, я хочу сказати, тому що заклали ж яйці, і він поступово їх нагрівав. Я заклав яйці десь в 4 години. Зазвичай я закладаю на вечір, але 4 години це вже майже вечір, бо, як вам сказати, щоб було світло. То вже заклав, щоб перехрестив, щоб розпочиналася інкубація. Ну так, процес пішов, так би мовити. Половина суток вже пройшла. <laughs> Інкубатор набирав температуру довгенько. Якщо ми заклали десь в 4 часа, я заклав, то 38 висвітили вже на табло десь біля 9. Тобто це дуже добре, бо дуже поступово набирало, що не було різких перепадів температури, що дуже поступово, дуже лагідно інкубатор набрав необхідну нам температуру і прогрівав дуже турботливо інкубаційне яйце. Бо буде дуже, я б сказав, не дуже добре, якщо ви вимкнете інкубатор і за півгодини, за 20 хвилин він вам нагонить 38 температуру, і яйці що? Тут вони були в холоді, а тут ви зразу інкубатор. До речі, інкубаційне яйце завжди треба за сутки заносити в приміщення, де, ну, як вам, ну, як казати, де ви будете інкубувати. Тобто в приміщення, де тепліше. Ну, десь приблизно 20 градусів, щоб воно нагрілось. Бо ви ж зберігаєте, ну, я сподіваюся, звісно, напевно. Дуже сподіваюся, що ви зберігаєте яйце правильно, ви його зберігаєте при температурі, ну, більше плюс 5, ну, рекомендована температура зберігання від 5 до 15 градусів, не вище. Ну і не нижче. Нижче це воно вже може там починати підмерзати. Тому за сутки до інкубації ви вмикаєте інкубатор і заносите інкубаційне яйце в тепле приміщення, ну, десь де 20, ну, 20, ну, скільки у вас тепло, 25 градусів, ну, до 25. Я би так порадив. І вони собі потихеньку, помаленьку нагріваються. І ви зможете вже закладати трошки, ну як не перегріті, але вже такої кімнатної температури інкубаційне яйце до інкубатора. І все. І не буде таких різких перепадів. Тому що якщо ви зберігали яйце в плюс 10 градусів і закладаєте його в інкубатор, і він починає їх гріти, може проявитись конденсат на яйці, а це, ну, дуже погано. То треба буде доставати яйце, його протирати, просушувати, бо тому що це може вплинути на саму інкубацію і дуже негарно, погано вплинути на самі яйця. Можуть зіпсуватися, розвинутися якась інфекція чи ще щось. Тому дбайте. Все, чекаємо далі. Далі буде. Бачите, ще нульовий день, 38. Вологість, до речі, 53. Була 60, 53. Ну, це 12 годин. Я поки не доливаю. Після перших суток, якщо вологість не підніметься, то я вже доляю. Нагадаю, я заливав, коли включав на сутки робити інкубатор, я заливав 50 мл води. І так інкубатор сутки проробив сам. Налаштовувався, прогрівався, ну як. Була перевірка його праці. І заклав яйці. Воду я вже не доливав, бо яйце саме по собі трошки може віддавати вологу. Бо воно ж зберігається, якщо від 10 до 15 градусів, то все ж таки там влажність повищена. Тому, ну, по крайней мере, в мене. Тому яйця я не... В інкубатор я не доливаю перші сутки більше води. На пробний запуск 50 мл, і потім перші сутки нічого. Яйце само інкубується без води. Ну, там трошки є, напевно ж, звісно. Воно віддає. Після суток я доляю ще 50 мл води, ну, вже буду дивитися по датчиках. Ну все. Гарного дня, мирного неба і бережіть себе, будьте здорові.